Привіт-привіт! Мене звати Тетяна, я засновниця фототурів для жінок Фотурс. А і в цьому випуску ви побачите, як пройшов наш фототур в будиночок Skypod. Приємного перегляду!
У нас в цьому турі три учасниці, ми всі зустрілися, сіли в трансфер і їдемо до будиночка. У відео будуть завжди дві учасниці, тому що одна не хотіла, щоб її показували. Живемо ми четверо у такому будиночку Skyline, і тут ви можете побачити невеличкий рум-тур. Перше у нас була невеличка фотосесія на фоні гір біля будиночків, але я забула зняти бекстейдж.
Будемо зараз знімати.
Далі у нас було відео з дрона на скляному мосту. Нам допомагав такий охоронець собачка, весь час гавкав. Відео, як на мене, вийшло трошки слабеньке, але є одне класне відео, яке я виклала в інстаграм, вертикальне. Після фотосесії на мосту дівчатка встигли ще поплавати в теплому басейні і, звісно ж, наробити класних фото.
Підписуйтеся на ту, то дуже красиво. Я бігала, теж фоткалась, відосик знімала собі, поки дівчатка в басейні тусили. Нам принесли вечерю. Така у нас смакота. Жіночки, отам дуже гарний захід сонця був. Ми з Олею йдемо фоткатись. Прямо нам. У-у-у, дуже гарно. Молодець. У нас вечір після фотосесії, майже ми ще на одну йдемо фотосесію, і ось як виглядає кімната. Вона зазвичай так виглядає. У мене бувають дівчатка, які дуже люблять прибирати, і ось цей весь срач прибирають.
Але не, не в цей тур.
Олена допомагає.
Нафоткались на фоні будиночків, насміялись, нагладили місцевих собачок. Потім всі вклалися спати, а я ще прасувала.
Добрий раночок, п'ять нуль дев'ять. Там надзвичайно красиво. Я йду трошки пофоткаю територію, поки дівчатка збирають. Так, погода нас трішки надурила. В п'ять двадцять мало вийти сонце, зараз п'ять сорок. Сонця ще нема. Але ми фоткались уже. Дивіться, яка краса. Так, першу дівчинку я вже відфоткала. Фарбуються наступні дівчата. Коротше, поки дівчулі одягаються, я захотіла отам фото. Боже, як там гарно! Я сфоткалась! Дуже дякую, що мене сфоткали. Капець краса! І сонечко вийшло. Радості просто!
Сонечко вже зійшло, ми тут біжимо. Фоткатись, все встигнути. Бо ж хочеться всіх, всім все відзняти. шість двадцять у нас фотосесія по повній, Олю відзняла. На черзі у нас Оленка. Так гарно, я не можу. Подивіться, з будь-якої сторони красиво. Стютечка, вультик. Погладити. Розворот. Біжимо далі. Є! Супер! Коротше, на цей міст можна заходити тільки босоніж. І тут так холодно, просто ноги відмерзають.
Після світанкових зйомок наступною була ця локація.
Наш сніданочок принесли. Тут можна на вибір, сніданочки входять. У мене е, такі тости, Олі омлет.
Були і побільше, якщо чесно. <laughs> Такі голодні, що капець, фоткалися.
Ми встали в п'ятій ранку.
Встали четвертій, п'ятій, такі голодні, що капець.
Раніше навіть. Да. Дев'ята ранку, сонечко вже ліпить добряче. Ми з дівчатками маємо ще одну фотосесію на терасі. І, в принципі, тут ми справились. Їдемо. Угу. Ось така у нас Оленка. Усе, ми виселяємось, дванадцята година дня. Наш трансфер вже чекає. І йдемо. Ми грузимось в трансфер і рухаємо на наступну нашу локацію. Сонний капець. Але нічого, ми зараз вийдемо. Ножки помокаємо у холоднючій воді. І всі проснемося. Ми приїхали на Чемегівський каньйон. Зараз йдемо з дівчатками, будемо спускатися униз. Нам отуда вниз. Отакі в нас тут веселощі. Цей камінь дуже красиво на ньому все виглядає. Але треба дійти. Через воду, через слизьке каміння. Мавка лісова.
І поки одна учасниця фотографується, інші можуть гуляти, тому що місце надзвичайно красиве.
Дві секунди і ти вже на горі. Ми вже кафешечці втомлені, поїли, е- відпочиваємо. Дівчатка чекають поїзда, а в мене далі дорога. Дуже дякую вам за перегляд. Поділіться своїми враженнями, чи цікаво взагалі було побачити закулісся фототурів, чи хотіли би побачити фотографії, які вийшли в результаті, що би хотілося додати і чи взагалі є сенс знімати такі відео далі.